Два золота та срібло. Із таким результатом повернулися черкаські борці з чемпіонату Європи з М М А. Змагання відбулися в Белграді, на яких українська збірна здобула п'ятнадцять медалей різного гатунку і показала найкращий результат в загальнокомандному заліку. Поспілкувалася із переможцями і наша знімальна група.
Цим дівчатам одинадцять і тринадцять років. Здавалося б, їх можуть зацікавити танці, малювання чи гімнастика, але вони обрали інший шлях.
Нам даровано сад і стежок міріад.
Нещодавно
Кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код.
Нещодавно вони повернулися із чемпіонату Європи з М М А, який відбувся в Белграді. Українська збірна, до складу якої увійшли спортсмени Черкаського клубу змішаних єдиноборств, продемонструвала високий рівень. Свідченням цьому є нагороди.
На цих змаганнях мені вже не було так страшно виходити, битися з кимось там. У мене було два поєдинки. Було неочікувано, багато було тренувань. Було важко, тому що я вперше на весогонки. Важко давалося морально, і, ну і фізично теж важко.
Але дівчині вдалося здобути першість у своїй ваговій категорії. Її одноклубниця каже, своїм виступом завдячує тренеру. Окрім відзнаки та вражень від організації заходу, дівчинка привезла й плани на майбутнє.
Це нагорода за те, що я скидала вес, <clears throat> багато займалася та, ну, все ж таки побувала на змаганнях моєї мрії.
А як ти змогла зібратися і здобути нагороду?
Тренер так сказав.
Як казав? Що казав тренер?
Мотивував тренер.
Да.
І які в тебе плани на майбутнє?
Піти попасти в Ю Еф Сі.
Тренер юних спортсменок Олександр Пилипенко чи не більше за них хоче, щоб його вихованиці потрапили в цю спортивну організацію. Розповідає, це не лише можливість реалізувати себе, як відомі спортсмени, а й заробляти на своїх досягненнях. На цих змаганнях дівчата виклалися на повну завдяки терпінню та наполегливій праці, додає Олександр Пилипенко.
Ми все-таки потрапили в вагу, да, і це перша перемога така наша була. Я видихнув прям. І вже бій це було легше, ніж попасти в вагу.
Весь період підготовки тренер наставляв одну з вихованець на перемогу.
Перед самим виходом, перед самим боєм сказати пару мотивуючих фраз, і цього було достатньо, щоб вона вийшла та перемогла. Тому що е, цілий рік називав її віце-чемпіонкою, воно дуже задівало її. Да, це був намік для неї, що все-таки треба вибороти перше місце. І вона їхала туди, щоб доказати і мені, і собі, і всім в клубі, що все-таки вона не віце-чемпіонка, вона чемпіонка.
А це вже представники старшої групи спортсменів Анна Гиря та Роман Черниш. Обоє прогриміли на цьому чемпіонаті та привезли додому золото і срібло.
До змагань готувався приблизно півтора місяці, тому що в минулому році я отримав травму коліна, е, проходив ре- реабілітацію сім місяців, дев'ять місяців е, не виступав. Е, Знову ж, півтора місяця готувався, мені потрібно було зігнати ші- шістнадцять кілограм. В змаганнях я зайняв друге місце. Е, В минулому році було тре- третє, в цьому році друге. Я вважаю, що, я вважаю, що я покращив свій результат, е, провів е, чотири тяжких поєдинки. Міжнародні змагання – це історія, яку ти робиш, так, тому що е, ти виступаєш за свою країну, за свій клуб, за своїх батьків, рідних, тренерів, е, за свій зал. І, ну, воно завжди залишається в історії.
Анна вже була героїнею наших сюжетів. У них вона розповідала про найзаповітніші мрії – стати чемпіонкою світу та Європи. Обидві дівчина змогла здійснити завдяки наполегливій праці та мотивації.
Я просто як поставила собі таку думку в голові, що ну, я показую зараз все, на що я способна, а там вже то есть, як буде. Ну і плюс мені тренер допомагав, він мене заспокоював, казав, що я все життя в п'ятдесят два билася. Вот, то з пацанами по шістдесят кілограм на тренування працюю, що мені нема чого переживати.
За кожним успішним спортсменом стоїть тренер. В'ячеслав Коляденко під час чемпіонату був підтримкою для обох спортсменів. Перемога Анни була для нього справою честі. Надто тернистим виявився шлях, щоб відступити, розповідає тренер.
Аня молодець, в неї є чемпіонський характер, це дуже важливо в нашому виді спорту. Вона завжди досягає своїх цілей. Да, от вона поставила собі ціль, що вона буде виступати по дорослим на міжнародній арені. І вона до неї йде. Якихось секретних технік їм не дається. Тобто ті самі техніки, які даються там Ані, Ромі, Жені, Полі, Ульяні, ті самі техніки роблять і всі остальні діти. Все в тому тільки, наскільки хто хоче, наскільки хто хоче працювати, да, і всього можна добитися. Ми ввійшли в трійку кращих клубів України і за результатами міжнародних стартів. Тобто, і ми хочемо зайняти, ну, наше перше місце.
Поїздка на чемпіонат Європи – це лише початок сезону змагань, додає В'ячеслав Коляденко. Цього року вони спробують охопити більшу кількість таких заходів та здобути більше перемог на спортивних аренах. Навіщо? Відповідь очевидна, кажуть вже самі спортсмени.
Не маю права там здаватися, я не маю права е, десь слабину дати, бо от зі мною вся моя Україна.
Вікторія Лега, Максим Маслак, служба новин телеканалу «Ільдана».